До вашої уваги лічильник банкнот NanoCash MiNi. Цей лічильник підійде для домашнього використання або для підприємств, які рахують вже посортовані пачки банкнот по номіналах, тому що він самостійно не визначає номінал, він просто рахує кількість банкнот. Рахує кількість банкнот, але у нього є додаткова функція калькуляції, коли ви можете самостійно задавати номінал. Кнопочкою Mode переходите в режим калькуляції, та він пропонує обрати вам номінал. Якщо, наприклад, вам треба порахувати касу, отримати загальну суму, у вас є декілька пачок різних номіналів. Для цього ми вмикаємо кнопочку додавання ще, щоб отримати загальну суму цих пачок. Та послідовно обираємо номінал. Наприклад, зараз у нас вже стоїть 1000 гривень, беремо пачку 1000, поклали. Він показує, що порахував 16 банкнот на 16 тисяч гривень. Далі кнопочкою Mode перемикаємо номінал 500, обираємо. Поклали пачку 500. Він порахував. Далі перемикаємо номінал 200, обираємо. Він показує, що порахував 131 банкноту на загальну суму 60 тисяч гривень. Взагалі цей лічильник розрахований на перерахунок трьох валют. Це долар, євро та гривня. Що на рахунок долару, відповідаємо на часте запитання, чи рахує цей лічильник нові сині долари, нові банкноти, от прямо з банку. Демонструємо, як він це робить. Він з цією задачею дуже чудово справляється. Поклали, порахував. Лічильник має датчики контролю наявності інфрачервоних, ультрафіолетових та магнітних міток. На цю техніку NanoCash діє гарантія 24 місяці від нашого офіційного магазину, від нашого сервісного центру. Також протягом всього строку експлуатації ми надаємо консультації та повну, повну технічну підтримку. Для придбання даного лічильника переходьте на наш сайт nanocash.com.ua.